Готують вдосвіта та використовують обігрівачі, допоки є світло. У Чернівцях садочки відвідують менше половини дошкільнят, тому що холодно, а зігріти приміщення протягом 2 годин неможливо. Про те, як працюють дошкільні заклади за графіком планових відключень та чому у деяких садочках мерзнуть діти. Далі у сюжеті.
Пані Галина – кухарка дитячого садка номер 53 у Чернівцях. Щодня жінка прокидається о 3 годині ночі і пішки йде на роботу, адже допоки є світло, потрібно приготувати сніданок для дошкільнят.
Тяжко працювати, тяжко. Треба вспіти за 2 години зробити все. Але стараємося, дівчата допомагають, стараємося робити. Приходимо, приходжу дуже рано, набагато раніше приходжу, та й так виходимо з положення, бо інакше не.
Відтак орієнтовно з 9 до 11 або ж у залежності від того, коли вімкнуть світло, протягом 2 годин пані Галині потрібно приготувати обід і вечерю.
Діти хочуть з'їсти щось тепленького. Це зараз вечерю я приготую. Вона ще тепла, вона стоїть на плиті, але бажано, бо вона була тепліша. Бо вона була тепла для дітей. Діти мерзнуть і ще й їсти будуть холодне. А вони маленькі.
Так, працівники дитячого садка підлаштовуються під графік планових відключень світла, аби заклад працював у звичному режимі, каже директорка Орися Майсюк.
Було би доречним, якби цей графік хоча б оприлюднювали, ну не знаю, 24 година, перша ночі, чи там хоча б 23, щоб ми могли повідомити кухарю, о котрій годині буде вимкнення електрики. Тому що, на жаль, буває таке, що кухар приходить о 4, електрики немає до 8, і, відповідно, ми не можемо забезпечити діток сніданком. Але на сьогоднішній день у нас ще такої ситуації не було.
Утім, найбільша проблема наразі з теплопостачанням, адже немає світла, немає тепла. В кімнатах дитсадка температура повітря 15-18 градусів. Водночас протягом 2 годин приміщення не встигають прогріватися, тому використовують обігрівачі, якими забезпечили кожну групу.
Якщо вранці ми бачимо по графіку, що в нас є електрика, повідомлені сторожі про це, вони вмикають, і за тих 2 години температура на 1-2 градуси піднімається.
Утім, гріються й іншими способами – рухливими.
Як гріємося? Перше, це у нас дуже багато рухливих занять. Фізкультура, хореографія, музичні. Так само кожне заняття, яке проводять вихователі групи, воно містить фізхвилинки, фізпаузи. Це постійний рух.
За словами директорки, з 201 дитини щодня дитсадок відвідує орієнтовно 60 дошкільнят. Своєю чергою в управлінні освіти кажуть, щодня моніторять температурний режим у кожному закладі.
Справді ситуація складна, але вона не є складною у всьому місті. Тобто, якщо у нас є 59 садків і дошкільних підрозділів, з яких 54 сьогодні працює, То у більшості з них температурний режим є належним. Справді є декілька садочків, які таки мають проблеми, і це пов'язано саме з тим, яким чином вимикається світло.
Отож, каже Ірина Ткачук, що з 54 дитсадків, які наразі працюють, відхилення від рекомендованої температури щоденно спостерігається у 5-7 закладах.
Проте наразі ми працюємо спільно з Теплокомуненерго, ми розуміємо всі наші критичні точки і опрацьовуємо всі технологічні можливості, які змогли би зменшити принаймні вплив цієї проблеми, яка сьогодні існує. Тобто є різні варіанти. Це до встановлення альтернативних джерел і аж до того, щоб, до прикладу, байпаси встановити для того, щоб теплоносій напряму в заклади попадав, а не через ІТП, які є встановлені.
Нещодавно, 9 грудня, на прес-конференції чернівецький міський голова Роман Клічук повідомив, що котельні, які подають тепло до дитсадків у Чернівцях, не відключатимуть від електропостачання. Мовляв, їх віднесли до об'єктів критичної інфраструктури, тож дошкільнята не потерпатимуть від холоду через відключення електрики.
Ті садочки, які знаходилися в центрі, ми написали лист, і зараз це ті котельні, їх включили в критичну інфраструктуру, і там їх не вимикатимуть.
Також додав, що частину дошкільних закладів грітимуть котельні на біопаливі. Їх доставлять до Чернівців через декілька днів. Щодо невеличких автономних котелень, то вони переведені на автоматичний режим, пояснив мер. Відповідно, коли обмежують електропостачання, вони також вимикаються. Проте у такому випадку їх вмикатимуть вручну. Принаймні, так пообіцяв мер.
Якщо ви знаєте, по 19-му і по 20-му воно вийшло так, що є котельна маленька, да, яка, і ми її перевели на автоматику. Колись раніше вони сиділи вручну включали. Автоматика, як відключається світло, її вирубає. І ми просто в ручному режимі прийняли рішення, що тільки включається світло, це виїжджає група із теплокомуненерго, в першу чергу, де садки, і включає просто автоматично ту котельню.
Водночас своє обурення з приводу холоду в садочках батьки активно висловлюють в соцмережах.
20-й садочок, дітки замерзають. Температура 8-10 градусів. Цікаво, в чиновників в кабінетах теж така? Не відключайте світло в садочку хоч на півдня. Чому вони повинні мерзнути і хворіти через те, що сидять в холодних групах, сплять в холодних спальнях? В той час, як в деяких магазинах і інших установах некритичної інфраструктури світло є більшу частину доби.
На Шептицького 11 так само садочок замерзає без світла постійно. От вам і самий центр.
Бульвар, 10-й садочок – така сама ситуація.
Третій садочок на Кармелюка так само. І це при тому, що Кармелюка від Буковинської до Герцена завжди зі світлом. Лінія лікарні.
Утім, це тільки початок перших морозів, а зима ще попереду. Відтак, чи виконають міські управлінці обіцяне, залишається питанням. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.